Ближче, ближче, ближче.
Ближче.
А тут от умничка. Аккуратненько, аккуратненько, аккуратненько. Вова, аккуратно. Дернув в атаку.
Сам, сам, сам.
Ближче, ближче.
Я тебе зніму.
Отут. Ближче, Вова, багато гуляє.
Що, що?
Стоп! Стоп! Вова, з дистанції. Дерни, дерни, ближче. Ближче, ближче. Ну, ой, умничка. Аккуратно, аккуратно, Вова. Сразу, сразу.
Будеш боксировать чи ні?
Сразу, сразу, сразу.
Бити, бити.
Стоп! Стоп!
Нікіта, працювай першим номером. Ти чуєш мене? Вперед, давай.
Ближче, ближче, ближче. Справа. Ще раз.
Ближче, ближче до нього, ближче. Ближче.
Вот ти низ. Молодець, ще. Ще.
Сам, сам, сам.
Алік, минута.
Ще, ще вперед.
В сторону. Руки тримай.
Ще, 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 Нікіта, ще.
З дистанції, з дистанції.
Ще, ще, умничка.
Ай, хорошо, і в сторону.
Ще, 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 молодець. Молодець.
Вова, з дистанції, вийди на дистанцію. Ліва рука до нього.
Все, сам, сам, молодець, давай, давай.
Давай сам, сам, не
Три, три удари, три удари.
А печень диви.
Давай, давай, Нікіта.
Тут справа, коли йде. В сторону. Зразу, зразу роби.
Давай, давай, сам, сам, лівий, лівий.
До нього, до нього.
Так, ще, лівий, лівий.
Знизу. Ай, добре, голову нижче. І зразу ще. І в сторону. І тут. Бить, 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 надо вже було.
Лівий, лівий, ліва ручка, кидай, кидай ліву, ліву.
Ще бий. Ай, добре, ще бий, ще бий.
Стоп!
Брек, шаг назад.
Нікіта, лівий, лівий.
Вова, зроби, зроби, бий, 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 бий.
Удари, удари.
Три вдара, три вдара, я кажу, три вдара. Вот умница. Дистанція, дистанція, Вова. Дистанція к нему. Три удара, три удара, кажу. Три удара, три удара. Три. Ай, молодець, близько не підходь, дальше бий.
Низко головой.